Доброго дня, малята! Ми сьогодні з вами проведемо дослід, чи п'ють рослини воду. Але на початку давайте пригадаємо, до якої природи у нас відносяться рослини? До живої чи не до живої? Молодці, до живої. А що потрібно нашим рослинам для того, щоб вони існували? Так, вода, світло і тепло. А пригадайте, за допомогою чого наші рослини поглинають воду? Вірно, наші рослини поглинають воду за допомогою коріння. А якщо рослина зрізана і стоїть у вазі, вона поглинає воду за допомогою стебла. А якщо ми її не будемо поливати і додавати води, що відбудеться з нашою рослиною? Звісно, вона загине. А зараз давайте перевіримо, чи справді рослина поглинає воду за допомогою стебла. А зараз, малята, ми з вами дізнаємось, чи п'ють рослини, у яких немає коріння, воду. Для цього я підготувала пекінську капусту, три склянки з прозорою водою і харчовий барвник. Ще нам потрібна буде ложка. У склянки з прозорою водою ми додаємо харчовий барвник дуже-дуже-дуже обережно. Ось так висипаємо. Червоного кольору. Це у нас бусковий колір. Це у нас зелений колір. Додали. Обережно і ретельно перемішуємо краску з водою, фарбу ось був є, є, перемішали фарбу. І ми з вами в наші стаканчики ставимо листя пекінської капусти. Один листочок, другий листочок і третій листочок. Залишаємо наше листя пекінської капусти у стакані з водою на один день. Подивимось, що з ними відбудеться.
Ой, малята, подивіться, наше листя капусти зафарбувалось в той колір, який ми з вами добавили до води. Значить, ми можемо зробити висновок. Разом з водою рослини отримують корисні речовини, розчинені в воді і необхідні для життя. Якщо вам сподобалось, ви можете повторити цей дослід вдома. До побачення, мої любі!